Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Оновлення, а це значить, що нові персонажі, нові банери, нові історії та новий лор. Пишіть в коментарях, кого ви крутите або будете крутити, бо цього разу купа цікавих та потрібних персонажів. Проте, в сьогоднішньому відео я хочу поговорити не про них, це буде потім. Під минулим відео був достатньо цікавий коментар про те, що гра начебто про майбутнє, про постапокаліпсис. Проте персонажі бігають з мечами, списами та тримаються переважно ближнього бою. Що ж, зрозуміло, що для більшого епіку зацікавлення у грі та естетичності холодна зброя та ближній бій будуть виглядати краще. Хоча теж кожному своє. І все ж, якщо забрати фактор ігрової умовності і спробувати розглянути момент з точки зору історії світу Вуви, то яка зброя буде краще – вогнепальна чи холодна? Про це ми сьогодні і поговоримо. Заварюйте чай, беріть смаколики, а я починаю. Давайте почнемо із того, що основа всесвіту Wuthering Waves – це звукові частоти. Усе живе та неживе має свою частоту. Її можна поглинати, відтворювати, повторювати у вигляді ехо та резонувати з цією частотою. Ми ж якраз і граємо на персонажах, яких називають резонаторами. Такі персонажі відчувають світ на більш тонкому рівні, часто вони є сильнішими, швидшими і міцнішими за звичайних людей, або мають особливі сили, форти, резонантну навичку. І так, я не хочу, як приклад, брати головного героя, бо він сам по собі імба лору гри. Та навіть маленька Енкор зі своїми м'якими іграшками буде більш потрібною, чим рядовий солдат із кулеметом. Поясню чому. По всьому світу блукають ехо та тасет Діскорди, і вони часто дуже масивні, з бронею. Звичайний автомат не проб'є її, а створювати постійно снаряди для ракет чи танків – це витратно по ресурсам. Тоді як ігрові персонажі резонують із частотами світу та беруть енергію буквально нізвідки. Та ж сама Енкор може створити вибух з нічого. Це означає, що якщо із тріщин постійно вилазять ехо, то можна не встигати створювати патрони, а холодна зброя чи чиста енергія не вимагають стільки ресурсів. Крім цього, все ж є багато персонажів, які використовують вогнепальну зброю. Я згоден, в Арена Сіті їх поменше, але це не означає, що регіон не є високорозвинутим. Вони дуже цінують традиції та намагаються не забувати про своє минуле, свою культуру. І для них це важливіше за те, як вони виглядають збоку. В реальному світі є приклади таких країн. Японія. Культура, традиції та минуле для японців надзвичайно важливі, і вони часто відтворюють консервативні ритуали, проте залишаються одними із перших в технологіях. Так, в нашому світі не використовують холодну зброю. Майже. Але і ехо на кожному кроці ти не побачиш.
То що ж в результаті? Холодна зброя вигідніша, аніж вогнепальна? Не зовсім. Якщо брати до уваги саме монстрів цього світу, то так, резонатори ближнього бою будуть набагато ефективнішим та доцільнішим рішенням. Проте, якщо битви відбуваються між людьми, то вогнепалка буде краще. Ще одне, на чому хочеться акцентувати увагу. Коли ми говоримо про холодну зброю з точки зору лору, то варто згадати також і стихійний момент. Кожен резонатор відчуває частоту певної стихії, або певного типу, як і кожен монстр, до речі. І ми ж не будемо проти льодяного щита якогось ехо постійно носити вогнемет чи поливати його бензином, або навпаки рідким азотом запускати в боса на мотоциклі, який горить. Якби це було б вигідно, то пожежний гідрант був би найкращою зброєю проти елементаля вогню. І давайте чесно, більшість ехо еволюціонують і постійно стають сильнішими. Броня міцніше, а удари б'ють болючіше. Як на мене, то при таких умовах вогнепальна зброя не допоможе проти тасетів, а тим більше проти тренодіанів, до прикладу Оватракс. І набагато краще взяти сильного резонатора, який буквально поглине частоту монстра, та й все. На мою думку, суть лору гри якраз в тому і є, що ехо, тасети та тренодіани тим більше, це буквально істоти значно сильніші за людей, і боротися з ними звичною для нас зброєю не є раціональним. Тому людство знайшло кращий спосіб, більш якісний та ефективний – це резонатори. І також я не кажу, що я правий. У цьому відео я лише ділився своїми думками та припущеннями. Ви ж можете ділитися своїми у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Ну а в мене на цьому все. До зустрічі та вдалих вам круток.
Surrender. Your voice resounds in my dreams. Victory favors me. Me. Oh, so sweet. Is this real?